Дивіться, дуже просто можна зробити. Або на квадратний метр, або на метр погонний умножаємо на вісім.
Ми п'ятдесят на п'ятдесят.
Що-що?
Це так з хрестуком считали.
Ні, можна на квадратний метр. Так? Можна на погонний метр і умножаємо на вісім. Ну, на квадраті, напевно, саме, саме оптимально буде, тому що там, да, точніше. Ми ж хочемо точніше, щоб було ідеально. Бо дуже густо посіяно. Яна, що ти понасівала? Це ж ти з Ольгою сіяла.
Да.
Да.
Листомідю, кстати, є чуть-чуть, якраз і теж
Ну, ви бачите, колеги. Дивіться, дивіться. Подожди. Ну, таке густе. Однозначно густе. Ну, зараз подивимося, що воно сипе, бо люди кажуть, що надзвичайно. Надзвичайно. Бачите, як пилить, страшне. У нас хороший масив чотириста гектар, ми зараз його добираємо. Грамуля осталося. Так що зараз дочекаюсь комбайна і покажу, що в комбайні. Ну, а студенти тим часом, колега з четвертого курсу. І колега четвертий курс, ти теж, да, закінчив? Ну. Що ти начитаєш? А, ти начитаєш, ти ж був на третьому, да? Ну так з тобою, може, ще й діло буде. Та буде по-любому. Якщо три місяці зі мною вижив, то гірше тільки в тюрмі, чуєш?
Вже год живеш і живеш.
<laughs> У тебе все як його, е, пожизненний видно. <laughs>
Закалка.
Угу. Рахуємо, скільки стебел на нуль двадцять п'ять. Ну, це саме проще, знаєте.
Це по ледачим.
Да, це по-ледачому. Але якщо питає керівництво, завжди кажете, на метр квадратний. Якщо будете робити в холдингу, на метр квадратний або на метр погонний. У двадцяти одній повторності обов'язково керівництво любить, коли люди кажуть, що вони дуже попрацювали.
Коні п'ятдесят гектарів.
Да, ку-, ні, кратністю двадцять п'ять гектарів. І це, це дуже важливо. Начальству треба брехати, тільки кажіть впевнено, не дивіться в сторону, дивіться на керівника і кажіть. Да, ми отак рахували, йшли по діагоналі. Потім ще рандомним методом, тобто ми брали цей нуль двадцять п'ять, кидали, поняли? Воно ж як кидається вперед і рахується скільки на квадраті. Таким чином ми добиваємося середнього, середнього, глянь, чадить, єлі їде вже, бо набив той пшениці так геть скільки багато. Ну, в общем, ми продовжуємо вчитися, так що все нормально.